Як готуються до зимового періоду у Херсонській і Запорізькій областях? З якими проблемами можуть зіткнутися місцеві жителі і як цього уникнути? В якому стані зараз енергетична система України і чого очікувати взимку? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Запорізька область готується до зими, зважаючи на спроби Росії зруйнувати енергетичну систему України. Про це у червні повідомив голова військової адміністрації області Іван Федоров. За його словами, у регіоні вже підготували до роботи чотириста двадцять пунктів незламності. Також забезпечили генераторами соціальні установи та адмінбудівлі. Також у Запорізькій області готують лікарні до можливості функціонувати без світла протягом кількох днів. Крім того, важливим завданням є забезпечення теплопостачання у багатоповерхівках, здебільшого у Запоріжжі, а також водопостачання, особливо у громадах Запорізької області, сказав Іван Федоров в одному з ефірів телемарафону.
Для цього нам потрібно ще встановити а, трохи більше десяти генераційних та когенераційних установок великої потужності. Це сьогодні для нас пріоритетна задача. Щодня ми проводимо перемовини з великою кількістю наших міжнародних партнерів для того, щоб встигнути до початку осінньо-зимового періоду, як знайти, так, щоб вони були виготовлені, доставити і встановити. Це така задача непроста, але під'ємна для нас. Сьогодні ми сподіваємося на підтримку міжнародних установ для того, щоб ми змогли встигнути. Якщо ми це зробимо, то в місті Запоріжжя буде і тепло в квартирах, і буде вода в квартирах.
Іван Федоров додав, що військова адміністрація проводить перемовини з міжнародними партнерами про закупівлю когенераційних установок. За останні кілька тижнів поспілкувалися із понад десятьма посольствами та двадцятьма організаціями та муніципалітетами. Найближчими днями міські теплові мережі будуть публікувати тендер на обладнання, яке профінансують міжнародні донори. Тож, як готуються до зими на підконтрольних Україні територіях Херсонської і Запорізької областей, і з якими викликами можуть зіткнутися місцеві жителі? Про це сьогодні у програмі. Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що підготовка до опалювального сезону є зараз одним із пріоритетних напрямків діяльності. В області підрахували, скільки потрібно електроенергії для безпроблемного подолання зими.
Нам потрібно додатково мінімум сто мегаватт електроенергії. Це надзвичайно великі обсяги електроенергії, за, за рахунок чого?
ми можемо їх отримати. Ну, звичайно, що ми сподіваємось на поступове відновлення енергосистеми України. Запевняє в цьому і уряд, і Міністерство енергетики, ну, але разом з тим ми готуємось тут безпосередньо на місці самостійно. Ми повинні забезпечити альтернативні джерела генерації. Тобто це генератори, це когенераційні установки, і тому вже зараз є певний план дій. Зокрема, ми за рахунок бюджету обласного плануємо відсотків тридцять цієї генерації, цих ста мегаватт, компенсувати шляхом придбання необхідного устаткування. Плюс ми розраховуємо на підтримку наших міжнародних донорів. Плюс ми розраховуємо на бізнес, і малий, і великий бізнес, які також мусять, мусять підготуватися до цього складного опалювального сезону, придбавши і встановивши необхідне устаткування. Плюс ми розраховуємо в тому числі на населення, на об'єднання громадян, мається на увазі на О С Б Б, які також спробують альтернативні джерела постачання електроенергії придбати і встановити.
Наразі Запорізька область готова до опалювального сезону на тридцять відсотків, каже речник.
У Запорізькій області понад двісті котелень, понад три з половиною тисячі багатоповерхових житлових будинків, понад чотириста об'єктів соціальної сфери, понад дев'яносто закладів охорони здоров'я, понад сто сімдесят закладів освіти. І на даний момент проводиться відповідна робота і щодо, і щодо придбання обладнання, і щодо перевірки стану мереж, то приблизно на даний час десь вже можна говорити про тридцятивідсоткову готовність цих об'єктів до старту опалювального сезону. Але ж знову-таки головна, головним питанням залишається електроенергія. І тому от зараз вже за рахунок міжнародних фінансових донорів невдовзі мають придбати п'ятнадцять когенераційних станцій для концерну «Міські теплові мережі», який забезпечує теплопостачання житлового фонду Запоріжжя. А я хочу наголосити, що Запоріжжя – одне з небагатьох міст України, де існує централізована система опалення. Тому дуже важливо, аби ця система працювала цілісно, щоб не було якихось збоїв.
Понад чотириста пунктів незламності готові до розгортання, зазначив Олександр Коваленко. На прифронтових територіях вони вже працюють.
Особливо в цю літню пору регулярно підвозиться і технічна, і питна вода, і знову ж таки оті пункти незламності, вони працюють, де можуть люди отримати отой спектр таких мінімальних, але життєво важливих послуг саме в цей час. Далі їх кількість, звичайно, що буде зростати. Єдине, чим, я так думаю, можна допомогти людям в цій ситуації, і така допомога буде здійснюватись не тільки прифронтовим населеним пунктам, а і сільським решті, які подалі розташовані від зони ведення активних бойових дій, це допомога людям з придбанням твердого палива, ну що мається на увазі, це дрова, аби вони могли ну, в теплі пережити цей період. Ну і в тому числі буде виділятись грошова допомога, аби люди змогли придбати. І знову ж таки, паралельно на рівні знову таки області, міста, крім, крім роботи щодо придбання генераційних установок, генераторів, когенераційних станцій, також створюється запас палива. Ну, то, того необхідно, аби, ну, аби не було проблем, аби можна було надати допомогу найбільш нужденним у будь-який час.
Заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Антон Самойленко розповів про підготовку до опалювального сезону у цьому регіоні. Він зазначив, що головною проблемою залишаються постійні обстріли правобережної Херсонщини.
На зараз у нас йде повним ходом підготовка до зимового періоду. У нас основне на централізованому опаленні – це наше місто Херсон. В ньому є сорок шість котелень, які вже сьогодні п'ять повністю підготовані, тобто це близько там одинадцять відсотків роботи йдуть і набирають обертів. Кожен день це на контролі. Також йде робота по підготовці трубопроводів, розподілення тепла. Я думаю, що в сроки, визначені державою по запуску тепла, у нас буде все в порядку. Також повним ходом сьогодні йде намір по захисту наших всіх інфраструктурних об'єктів і саме головне по встановленню когенераційних установок, які нам вже за програмою ю ес ей ай ді надано вісім, ми їх встановлюємо і Також будемо проводити додатковий їх захист з метою того, щоб наші котельні були запитані від альтернативних джерел.
Наразі Херсонщина забезпечена генераторами, а також там створюють запаси палива, каже посадовець.
Область генераторами забезпечена дуже добре, і ось навіть ми передавали трохи, як були обстріли в Харківській області, частиною поділилися, бо на складах були запаси. Тобто там, де є заявки, там, де є можливість, все це виконується, і людям це встановлюється. У нас на всіх водорозподільчих пунктах, насосних, водоканалі, горгазі, включає також вишки наші мобільного зв'язку, що теж немаловажно, щоб люди могли зв'язатися і надати інформацію. Ми все обладнуємо генераторами, все, все заплановано, все обладнується генераторами. Ми на, дуже розраховуємо на те, що це не потрібно буде, однак все це працює, і мінімум шість-вісім годин все це буде працювати під самими страшними обстрілами. Ну а далі вже будемо дивитися. Запаси пального також є на кожній станції. Це все у нас на першому місці.
На правобережній частині Херсонщини є десять населених пунктів, які неможливо забезпечити електропостачанням через російські обстріли, додав заступник голови.
Ну, дійсно, ми там нічого не можемо під'єднати, бо там постійні обстріли, там постійно каби, і ну, вже немає можливості там не ремонтувати і не дають також часу. В прошлому році ми запустили програму з кластером. Вона працює по всій Україні, бюджетних коштів на дрова не витрачали, і в цьому році плануємо зробити те саме. В прошлому році завдяки нашим донорам через кластер були забезпечені двадцять дві тисячі домогосподарств. Це, в принципі, якщо брати, було сімнадцять тисяч заявок, донори допомогли, закрили сплошним методом, особливо прибережну зону, туди, куди неможливо доїхати, двадцять дві тисячі. Я думаю, що за місяць у нас буде рішення, який донор буде закривати який населений пункт, це будуть дрова або брикети, або кошти, як у прошлому році. Однак у нас наші люди в Херсонщині не дуже задоволені виплатами коштів, тому що за ті кошти в тих населених пунктах, де вони живуть сьогодні, існують, да, можемо сказати, вони дрова не можуть купити, тому ми всіх наших партнерів, всіх донорів просимо, щоб все ж таки це було вугілля, це був, був брикет і це були дрова. Це буде в цьому році тридцять вісім тисяч домогосподарств закрито таким методом. І, і ну, прошле, по прошлому року проблем з тим не було, і в цьому році ми трохи раніше вже, як я ще раз повторюся, до цього готуємося. Я думаю, що Херсонщина буде закрита паливними матеріалами для людей.
Голова О С Б Б «Світанок» у Херсоні Надія Голуб розповіла, що частину питань, пов'язаних із підготовкою до опалювального сезону, вирішують самотужки.
Наш будинок дуже постраждав при е, прильоті ракети ще в січні двадцять другого року. У нас дах зірвало з двох під'їздів, вікна повибивало і дуже багато того, чого наробили, і обстріли не, не прекращаються, і це дуже важко щось робити, але ми готуємось, кожен рік готуємось до зими. По-перше, це дах у нас покрит тільки тентом, нам видавав райисполком, і дуже їм дякуємо. А кожен сезон це дах, ремонт якийсь поточний, обов'язково, вікна утепляли своїми силами, давали райисполком плівку. Готуємось до опалювального сезону, це своїми силами, коштами ремонтуємо систему опалювання в підвалі. І почали це вже з квітня, закупали в квітні матеріали, в маї зробили частинку, зараз готуємо ще частинку, і ми вже от тиждень ми закінчимо заплановану роботу по заміні труб. Коштів не вистачає, люди зараз сплачують, але не всі. Коли нам потрібна допомога району, ми звертаємось. Поки такі роботи в підвалі, це по будинку, да, своїми коштами.
До блекаутів будинок готовий, розповідає голова О С Б Б.
Військова адміністрація запланувала ремонт е, підвала укриття. Е, У нас в домі розташоване укриття. Райисполком нам видав генератор, е, все необхідне обладнання для укриття ми маємо. В підвалі у нас буржуйка вмонтована дровами. Це поки все. До підготовки до зими хотілося б попросити допомогу, мабуть, щось там, дах полагодити треба було би. Ну, обстріли нам не дають можливості, змоги зайнятися ремонтом криші. По півдома більше вибитих окон, котрі теж забиті, і вони нам не дають можливості нагрівати дом, так ми хочемо. Ми завжди з городом, з районною владою на зв'язку.
Виконавчий директор Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Оксана Іщук розповіла новинам Приазов'я, що прогнозувати перебіг зимового періоду на півдні дуже складно, оскільки інфраструктура цього регіону під постійними обстрілами.
Ситуація гірша. Єдине, що можна сказати, що Укренерго зараз вдається до сценаріїв, за якими планових відключень в цих регіонах не передбачається в, в, в прифронтових регіонах, тому що ці регіони, вони і так з поганою гуманітарною ситуацією, з постійними відключеннями через обстріли, через проблеми в енергосистемі, тому ось планових відключень у них немає. Вдаються і так до постійних, ну, ремонтів, тому що постійно там обстріл.
Що стосується всієї України, за оптимістичного сценарію взимку будуть проводити відключення електроенергії у таких самих обсягах, як зараз у липні, каже експертка.
Дефіцит в енергосистемі склав дев'ять гігават. Це приблизно тридцять відсотків від загальної потужності української енергосистеми. Цю ситуацію, яка зараз в липні з максимальним відключенням, ми можемо приблизно екстраполювати на зимові місяці і сказати, що якщо не буде нових масованих атак по енергосистемі, то взимку відключення будуть такі ж самі приблизно, як і зараз ось в липні. На початку серпня ситуація має трошки покращитися в Україні в енергосистемі, тому що будуть введені, виведені з ремонту нові блоки атомних електростанцій. Це трошки покращить ситуацію за рахунок того, що нові генераційні потужності будуть виробляти більшу кількість електроенергії. Але потім в зимові місяці, коли вже потрібно буде опалювати приміщення, тоді знову повернемося до планових відключень, і вони, ну, за оптимістичним сценарієм будуть такі, як ми спостерігаємо ось зараз в липні. Це знову ж таки за тої умови, якщо не буде нових масованих обстрілів, і якщо ситуація та, яка зараз, вона збережеться.
За умови відсутності обстрілів на відновлення української енергосистеми потрібен не один рік, додала Оксана Ящук.
Міжнародний валютний фонд нещодавно видав меморандум, в якому наводиться оцінка, що якщо не буде обстрілів, то відновити енергосистему можна буде на початку дві тисячі двадцять шостого року. Тобто відновити до того стану, який був до березня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього стану можна відновити на початку двадцять шостого року, якщо не буде нових обстрілів. Було виведено велику кількість генерації, великі потужності, і наростити їх так швидко, там в один-два роки неможливо. Для цього зараз проводяться, починають запроваджуватися програми децентралізації. Мається на увазі, що замість одного об'єкту, наприклад, однієї великої теплоелектростанції, яка виробляє електроенергію, будуть побудовані кілька маленьких. Зрозуміло, що повністю захистити об'єкти енергосистеми неможливо, тому що вони займають велик, великий простір. Наприклад, там, якщо взяти всі докупи об'єкти Укренерго, то це приблизно як дві наших Троєщини. Втрачена велика потужність генерації, яку відновити можливо тільки на початку двадцять шостого року, якщо не будуть обстрілів, а якщо будуть обстріли, то взагалі не можна прогнозувати, як далі буде розвиватися ситуація. На відбудову потрібні кілька років, а також потрібні роки на енергетичний перехід.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.